Наприкінці березня росіяни завдали масованих ударів по енергетиці України. Нинішні атаки мають більш складні наслідки, оскільки росіяни змінили тактику. За словами міністра енергетики, серйозних пошкоджень зазнала теплова генерація. Ворог системно атакує підстанції, а також об'єкти гідрогенерації. Для проходження наступної зими критично важливо збільшити генеруючі потужності. Більше про обстріли та наслідки розкажуть наші репортери.
Оговтуються після наймасштабніших обстрілів за час війни. 22 та 29 березня Росія завдала масованих ракетних ударів по українській енергетиці. Внаслідок ворожих атак були пошкоджені багато ТЕС по всій країні, а також гідроелектростанції у Запоріжжі. В одному регіоні зруйнували усі енергоблоки однієї з електростанцій ДТЕК. Постраждали двоє енергетиків. Енергетик Андрій розповідає, вперше за весь час роботи підприємство повністю зупинило виробництво електроенергії.
Зруйновано практично 80% обладнання енергоблоків, масштабні розрушення як електричного обладнання, так і турбінного обладнання, і пошкодження основних конструкцій, будівельних конструкцій, даху машинного залу, що спричинило обвали і обрушення на працююче обладнання, на резервне обладнання, яке виведено на даний час з експлуатації.
Вже за кілька днів росіяни завдали повторного удару по цій електростанції. Енергоблоки знову були пошкоджені. В той час на зміні працював пан Олег.
Після прильоту був хлопок, пропало живлення, піднялася пилюка. От, темно, нічого не було видно.
Під час тривоги оперативний персонал не залишає робочі місця, адже не можуть залишити обладнання без нагляду. Старший машиніст підприємства Ігор зізнається, їм теж страшно, але повинні працювати.
Боїмося, так як всі нормальні люди. Але наша така робота, ми мусимо її виконувати.
Нині на об'єкті цілодобово триває процес відновлення. Відбудова, за словами працівників, займе тривалий час. Та вкрай важливо відновити якомога більше приміщень та обладнання до наступної зими, щоб у українців було світло.
Тому що від життєзабезпечення нашого підприємства залежить енергетична безпека не тільки, ну, в Україні, це само собою, тому що теплова генерація на даний час альтернативи немає. Енергоатом працює максимальним складом, але і Енергоатому потрібно зупинятись на ремонтну компанію, щоб підготуватись до зими. Ви зрозумієте одне, для того, щоб зайти в зиму, потрібно відновити будівельні конструкції, дах, тому що, щоб не заморозити зимою. А це надважливі проекти.
Та найважливіше, зазначають на електростанції, що під час цих ударів не загинули їхні працівники.
Обладнання ми відремонтуємо, а люди – це в пріоритеті для нас.
Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».